Немає варіантів, окрім зробити якийсь кривий лагаючий браузер в грі, сунути це в клієнт. Зараз покажу. Я теж колись, колись вірив, поки не пограв в інші ігри. І так. О ні, чат, лагаючий недобаганий браузер всередині гри, почитати неможливо механіки. О ні, Вікіпедія в грі, це ж так лагано, багано і погано, неможливо взагалі читати механіки. Треба обов'язково альтабатись в будь-яку на сайт. Бачиш, ніхуя собі, тут навіть формули по всім цим. Ну нічого собі. Далі. Давайте візьмемо якусь шмотку. Ого! Я можу подивитися, що я можу накрафтити без Path of Crafting, господи, без Craft of Exile. Ніхуя собі! Багано лагано! Незрозуміло, як зроблено. Прикиньте, можна подивитися суфікси, префікси, усі варіації. Без альтабу на Craft of Exile. Нічого собі! І тут багато такого. Чому в PoE 2 це виходить зробити? Чому в PoE 2 по альт-кліку можна почитати більшість потрібної інформації?